Тренувальна база зірки українського боксу розташована у Карпатах. Підготовку до свого шостого професійного бою, що відбудеться тринадцятого грудня у Києві, Олександр Усик проводив на Буковелі. З такою метою він приїжджає сюди вже не вперше, цього разу аж на три тижні. Каже, загальна фізична підготовка тут можлива на найвищому рівні, адже туристичний комплекс забезпечує всі необхідні умови, завдяки чому потреби їздити за кордон уже немає.
Я не один раз ездил к Владимиру Кличку в Австрию, там, где он тренируется. Ну, своего рода, то есть у каждого есть свой лагерь, да. Мы пообщались э, там с командой, посидели, подумали, и мы решили, что мы можем также сделать себе такую же Австрию, только в Буковеле.
Для чего спортсмены тренируются в горах? Есть там спортивное, это там повышение выносливости, да, есть определенная высота над уровнем моря, то есть есть это связанные с отвлечением от всего, что происходит в жизни, ну, там, вплоть до телефона.
Спортсмен абстрагується тут від усього, навіть новин не переглядає, лише посилені тренування тричі на день. Відповідну залу, усамітнення та інвентар для загальної підготовки Олександр Усик знайшов тут, на Буковелі. Решту спеціалізованого обладнання привіз із собою. Для релаксу користуються послугами численних спа, принаймні сауна раз у тиждень обов'язкова. Окрім якісного відпочинку, після навантажень важлива ще й їжа. Спеціалізованої спортивної дієти відомий боксер не дотримується, каже, набув необхідної ваги, тож лише підтримує себе у формі. Серед улюблених місцевих закладів називає фільварок. Такої форелі, як тут, зізнається, не їв ніде, а ще полюбляє гуцульський банош, завдячує йому ростом м'язів.
На данный момент мне надо хорошо выполнить э, работу, тяжелую работу, которая здесь. Вот я уже по горам бегаю, знаете, по горкам, которым мы уже дали прозвище. Людей на прошлой неделе было очень много, там меня поймали бабушки, там начали фотографироваться. При, при этом всем, что я шел, ну, в шапке, в капюшоне, все равно они меня узнали.
Про свою найвищу мету, до якої спрямовано рухається, Олександр Усик не розповідає. Каже, наразі навчився усього, що необхідно у професійному боксі. Можливо, прийде і до тренерської діяльності, хоча вона нелегка, однак упевнений, якщо чогось досягнув, цим потрібно ділитися.